Дуже багато пацієнтів думають, що після моря у них звичайний отит. Але це може бути не звичайний отит, це може бути отомікоз або ж грибкове ураження зовнішнього вуха. Це не лікується будь-якими краплями з аптеки. Навпаки, неправильно підібране лікування самостійно може лише погіршити вашу ситуацію. Якщо після купання у вас з'явились дивні виділення з вуха, свербіж, неприємний запах – це обов'язковий привід звернутися до лор-лікаря. При огляді лор-лікар обов'язково встановить причину даного стану, проведе ендоскопічний огляд вуха, за потреби почистить зовнішній слуховий хід від непотрібних мас і призначить правильне лікування. Важливо не ігнорувати ці симптоми, адже отомікоз може перерости в хронічний запальний процес зовнішнього вуха.